А чи багато ви взагалі у своєму житті страждали від заздрощів?
Були ці моменти. Але я не звертаю на це уваги.
Бо в акторському середовищі, мені здається, знаєте, такий тераріум однодумців, як кажуть, що це часто трапляється.
Ні, мене більше ранять якісь хейти в соцмережах, коли мені незнайомі люди або люди, яких я мало знаю, дозволяють собі ставити якусь оцінку моїх людських якостей. Коли заздрощі професійні, я хоча б розумію, ну, актриси немає ролей, і вона мені заздрить. Та? А чому якась людина в Фейсбуці дозволяє собі мені писати гидоту, це я не розумію.
Ну, дивіться, ви були дружиною головного режисера. Вам, мабуть, заздрили інші актриси?
Я ж йшла в цю професію, ж розуміла, на що я наражаюся. Виходячи заміж за красивого, талановитого, я ж розуміла, ну мене ж ніхто силою і за батарею не прив'язував.
Розуміли? Реально в той час розуміли, на які ви йдете ризики?
Розуміла. Розуміла. Ну, я пішла і в професію, і заміж з величезного кохання.
Чи це була ейфорія?